Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 2 листопада, 1348 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни шахедами атакували Одещину. Цього разу самий південь Одеської області, Ізмаїльський район, і удар був по стоянці вантажівок. На даний момент відомо про двох загиблих людей, ну і багато знищених автівок. Загалом росіяни минулої доби запустили 79 шахедів, 67 з них збито. 12 прильотів є по всій Україні. Ну а щодо Миколаївщини, то тільки що була повітряна тривога через активність російської авіації в Чорному морі. Вже був відбій, ніяких прильотів немає. Ну і так минулої доби без прильотів шахедів на Миколаївщині. В Очаківській громаді 12 разів росіяни атакували FPV-дронами, пошкоджені будинки без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, там, на жаль, одна загибла людина після російських обстрілів, двоє травмованих. Ну і, на щастя, цієї ночі знову були смачні прильоти на Росії, як по енергетиці, так і по різній нафтовій галузі. Чекаємо ще на таке.